Доброго дня. Розпочинаємо п'ятдесят дев'яте чергове засідання виконавчого комітету. У нас порядок денний тридцяти двох питань. Прошу за основу. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Рішення підтримано. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Київської області від двадцять четвертого нуль дев'ятого дев'ятнадцятого року за номером десять тридцять шість. Гудименко Леся Миколаївна, начальник управління земельних ресурсів.
Даний проект рішення <clears throat> вноситься з метою впорядкування кадрових змін, виводиться з складу заступник виконуючого обов'язки начальника і вводиться начальник відділу.
Є пропозиція підтримати. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Рішення підтримано. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області від двадцять сьомого нуль четвертого двадцять першого за номером тридцять чотири. Це також зміна йде.
Також дане <clears throat> так, зміни кадрові.
Прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Рішення підтримано.
Дякую.
Дякую, Леся Миколаївна. Про погодження проведення заходів на території міста Бровари в період дії воєнного стану. Ярмоленко Ірина Анатоліївна, начальник управління культури, сім'ї та молоді.
Доброго дня, шановні головуючі, шановні члени виконкому. Рішення передбачає проведення двох заходів у міському культурному центрі. Організатор ФОП Рачковська. Надійшло звернення, вказана кількість осіб, дата і час проведення.
Є запитання?
Немає.
Пропоную підтримати. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Рішення підтримано. Про відмову у наданні дозволу, вибачаюсь, про погодження проведення заходу на території міста Бровари в період дії воєнного стану.
Надійшло звернення від е, товариства з обмеженою відповідальністю про організацію концерту відомого нашого співака на сімнадцяте грудня, теж місце проведення М К Ц «Прометей». Е, є всі документи, тому прошу погодити.
Є пропозиція підтримати. Хто за? Проти? Утримався. Одноголосно. Рішення підтримано. Дякую, Поліна Анатоліївна. Про надання дозволів на розміщення зовнішньої реклами. Ботанчук Світлана Миколаївна, начальник управління містобудування та архітектури, головний архітектор міста.
Добрий день, шановні присутні, до вашої уваги проект рішення і прошу підтримати. Перше питання – це м, магазин з реалізації м'ясної продукції, а друге питання – це Федюкіна, це м, о, по Чорновола вісім В, і це там торгова марка зареєстрована, ліцензійний договір наявний. Прошу підтримати.
Прошу підтримати. Хто за?
Проти? Утримався? Одноголосно. Рішення підтримано. І про відмову наданні дозволів на розміщення зовнішньої реклами.
Також прошу підтримати цей проект рішення. Ми давали шанс один місяць по закону про адміністративну процедуру виправити і донести документи, але це не було здійснено, то відповідно до вимог законодавства цього ж самого закону про адміністративну процедуру ми вимушені відмовити в наданні цієї послуги.
Прошу підтримати.
Прошу підтримати даний.
Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Рішення також підтримано. Дякую, Світлана Миколаївна. Про внесення змін до рішення Броварської до рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області від вісімнадцятого нуль четвертого двадцять третього року за номером двісті шістдесят дев'ять Петренко Алла Іванівна, начальник управління соціального захисту населення.
Пропонується доповнити перелік соціальних послуг, які надаються Центром соціальних служб на безоплатній основі, ще однією послугою – супровід під час інклюзивного навчання. Ця послуга надається сім'ям, в яких виховуються діти з особливими освітніми потребами. Це послуга надається до центру дитини.
Прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримався. Одноголосно. Рішення підтримано. Про надання адресної матеріальної допомоги мешканцям громади. Є запитання членів виконкому? Прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Рішення підтримано. Дякую вам. Про надання дозволу на видалення зелених насаджень. Іваненко Богдан Миколайович, начальник управління інспекції та контролю.
Після звернення пункт один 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 два один три один чотири один сім один вісім були звернення громадян, один п'ять один шість було звернення комунального підприємства Бровари Благоустрій. Крім того, прошу ще правка голосу.
Є запитання? Ще? Так, будь ласка.
Так, е, прошу додати проект рішення пунктом один дев'ять комунальне підприємство Бровари Благоустрій зрізати одинадцять дерев різних порід, які ростуть на комунальній території по вулиці Героїв України двадцять два в дворі у місті Бровари Броварського району Київської області. Дерева розташовані в зоні будівництва, розширення дворової проїжджої частини. Акт обстеження номер триста два двадцять чотири.
Є запитання? Прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Рішення підтримано. Дякую, Богдан Миколайович. Про надання функцій замовника управління будівництва житлово-комунального господарства, інфраструктури та транспорту Броварської міської ради Броварського району Київської області. Семенюк Оксана Петрівна, виконуючий обов'язки начальника управління.
Даним рішенням просимо надати функцію замовника управління будівництва на проведення капітального ремонту дворища житлових будинків Грушевського Михайла сімнадцять і Незалежності одинадцять.
Прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Рішення підтримано. Про схвалення програми «Питна вода» Броварської міської територіальної громади на двадцять п'яте двадцять дев'яте роки.
В зв'язку з завершенням попередньої програми у двадцять четвертому році розробили програму відповідні заходи на двадцять п'яте двадцять дев'яте рік.
Є запитання? Прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Рішення підтримано. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварської району Київської області від тринадцятого нуль восьмого двадцять четвертого року за номером вісімсот сорок дев'ять.
Даним рішенням просимо е, викласти додаток до рішення, а саме перелік О С Б Б і ж- управляючих компаній стосовно отримання компенсації на придбання генераторів.
Прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Рішення підтримано. Про погодження комунального підприємства Броварської міської ради Броварського району Київської області Бровари Тепловоденергія коригуючого коефіцієнту для визначення обсягу нарахувань за послуги централізованого водопостачання за листопад двадцять четвертого року.
Да, даним проектом рішення просимо погодити коригуючий коефіцієнт для К П Бровари Благоустрій, ой, Бровари Тепловоденергія за листопад двадцять четвертого року.
Ну, щомісячно. Да. Прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Рішення підтримано. Про затвердження рішення комісії з розгляду питань щодо надання компенсації за пошкоджені на території Броварської міської територіальної громади об'єкти нерухомого майна внаслідок <clears throat> бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройною агресією Російської Федерації проти України від третього дванадцятого двадцять четвертого року за номером дев'ять.
Так, на засіданні комісії були розглянуті питання щодо надання компенсації за пошкоджене майно, тому за результатами.
Прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Рішення також підтримано. Про затвердження рішення комісії з розгляду питань щодо надання компенсації за пош-, за пошкодження на території Броварської міської територіальної громади об'єктів нерухомого майна внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройною агресією Російської Федерації проти України від третього дванадцятого двадцять четвертого року за номером десять.
Да, аналогічне рішення.
Прошу підтримати. Одноголосно рішення підтримано. І таке ж рішення за номером одинадцять. Прошу підтримати. За, проти, утримався одноголосно, рішення також підтримано. І ще одне таке рішення за номером дванадцять. Також прошу підтримати. Хто за, проти, утримався одноголосно. Рішення також підтримано. Дякую, Оксана Петрівна.
Дякую.
Про затвердження акта приймання передачі в комунальну власність Броварської міської територіальної громади генератора від Броварської міської організації Товариства Червоного Хреста України. Ющенко Ірина Миколаївна, начальник управління з питань комунальної власності та житла.
У зв'язку з підписанням акту приймання передачі був підготовлений даний проект рішення.
Прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Рішення підтримано. Про затвердження акта приймання передачі в комунальну власність Броварської міської територіальної громади квартири номер двадцять вісім в житловому будинку номер дев'яносто по вулиці Ярослава Мудрого в місті Бровари Броварського району Київської області.
Також у зв'язку з підписанням акту приймання передачі був підготовлений даний проект рішення.
Прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Про затвердження акта приймання передачі в комунальну власність Броварської міської тергромади об'єктів, які перебувають у власності та на балансі товариства з обмеженою відповідальністю «Оріон Буд Дніпр» та втрату чинності рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області від двадцять другого десятого двадцять четвертого року за номером тисяча п'ятдесят п'ять.
Також у зв'язку з підписанням акту приймання передачі був підготовлений даний проект рішення.
Прошу підтримати. Хто за, проти, утримався, одноголосно. Рішення підтримано.
Дякую.
Про надання висновку до суду про доцільність позбавлення батьківських прав. Соколюк Лариса Миколаївна, начальник служби у справах дітей.
У дві тисячі чотирнадцятому році шлюб між батьками було розірвано, і після розірвання дитина залишилась проживати в Івано-Франківській області разом з мамою. У двадцять другому році мама померла, і батько, наш місцевий житель, він виїхав і забрав свою дитину. Але дитина має діагноз, у неї параноїдальна шизофренія, повинна була приймати ліки. Батько цього не виконував, оскільки вважав, що просто дитини погане виховання. Після цього дитині ставало все гірше і гірше, вона була на інклюзивне навчання влаштована у наш навчальний заклад, школа нам постійно писала про дитину. Ми допомогли батьку влаштувати дитину в Київську обласний, обласну дитячу лікарню, яка в Боярці, для того, щоб оформити медичний висновок із подальшим влаштуванням дитини на цілодобове перебування. Але батько, ми рік назад влаштували, протягом року він до дитини не їздив, на дзвінки лікарів не відповідав, і тому Боярська міська служба разом з поліцією і закладом охорони здоров'я склала акт про скинуту дитину в закладі охорони здоров'я. І це нам дало підстави надати дитині статус, і також це є підставою для позбавлення батьківських прав батька.
Прошу підтримати. Хто за, проти, утримався, одноголосно. Рішення підтримано. Про надання висновку до суду про доцільність позбавлення батьківських прав.
На комісії були присутні обоє батьків. Батько був онлайн, оскільки він з початком воєнних дій виїхав у Польщу. Як зазначила мама, в п'ятнадцятому році вони розірвали шлюб, дітям було по п'ять років. Діти зараз, зараз дітей виховує відчим, діти його називають батьком. Батько іноді перераховує дітям кошти і, як сказала дівчатка, що вони не заперечують проти позбавлення батьківських прав. Тому також.
Прошу підтримати. Хто за, проти, утримався, одноголосно. Рішення підтримано. Про надання висновку до суду про недоцільність позбавлення батьківських прав.
Також на комісії були присутні обоє батьків, батько був онлайн, він є діючим військовим. Дитина, скажімо так, трошки складна, обоє батьків не мають на неї впливу. Дитина живе то у батька, то у матері. На момент, коли батько звернувся до суду про позбавлення матері батьківських прав, дитина проживала з ним. Але наразі мама, ну, як він говорить, що зловживає алкоголем, мама каже, п'ю як всі. Вона працевлаштована на сьогодні, вона здійснює догляд за дитиною, на сьогодні хлопчик проживає у неї. Тому підстав для позбавлення її немає. Позбавлення – це крайня міра. Тому вважаю.
А як це яка норма?
Ну, у неї своя норма, по святам.
Коли свята, як вони пояснюють нам, так. Коли свято, то там на хлопця немає впливу ні батька, ні мами.
Прошу підтримати. За, проти, утримався, одноголосно. Рішення підтримано. Про влаштування на виховання та спільне проживання до дитячого будинку сімейного типу та втрату чинності рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварської району Київської області від тринадцятого нуль восьмого двадцять четвертого року за номером вісімсот п'ятдесят п'ять.
Це дитина, яка перебуває в сонячному сяйві, це наш центр соціально-психологічної реабілітації, який розташований в Требухові. Він дванадцятого грудня повертається, і тому дитина повертається, і ми влаштовуємо дитячий будинок сімейного типу. Знайомство провели, дитина погоджується.
Добре. Прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Рішення підтримано. Про тимчасове влаштування в сім'ю патронатного вихователя дитини, позбавленої батьківського піклування.
Це також дитина сонячного сяйва, вона, вона також повертається і влаштовуємо її в сім'ю патронатного вихователя.
Прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Рішення підтримано. Про тимчасове влаштування в сім'ю патронатного вихователя дітей, позбавлених батьківського піклування.
Це теж стосується сонячного сяйва, також патронатним вихователем.
Прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Рішення підтримано. Про виведення з сім'ї патронатного вихователя та внесення змін до рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області.
Тут за рішенням суду в обох батьків відібрано дітей без позбавлення батьківських прав. Старший хлопчик, він зараз навчається у Київському коледжі автотранспортних технологій, проживає в гуртожитку і бажає там і залишитись проживати. Ми написали лист в навчальний заклад, директор не заперечує бути його державним опікуном, тому вважаємо за доцільне вивести дитину в сім'ю патронатного вихователя.
Прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Рішення підтримано. Про влаштування неповнолітнього до Київського професійного, професійного коледжу з автотранспортних технологій на повне державне забезпечення.
Це стосується попереднього, цю дитину влаштовано на повне забезпечення.
Так, прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Також рішення підтримано. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів.
Це дитина, яка двадцять восьмого серпня двадцять четвертого року разом з мамою за допомогою Офісу омбудсмена була евакуйована до нашого модульного містечка. Батько наразі неї засуджений на дев'ятнадцять років за шпигунство на користь України і перебуває в Краснолуцькій колонії, і їхня тергромада наразі окупована. Тому вважаємо за доцільне.
Прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Рішення підтримано. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів.
Це дитина, яка приїхала з прабабусею, має статус також ще дитини позбавленої батьківського піклування. Вони спочатку у березні двадцять третього приїхали в Київ, у двадцять четвертому році у березні приїхали до нас і наразі не повертаються до себе. Тому теж вважаємо.
Прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Рішення також підтримано. Про призначення законного представника дитині, яка залишила.
Ще. Це дитина, в якої померла мама, а батько наразі знаходиться в Польщі. І є людина, яка готова вивезти в Польщу цих дітей, але в дитини, дітей немає закордонного паспорта. Тому призначаємо законного
Ви щось, ви щось спіш- не орієнтуєтесь. Може, тридцяте вже було. Прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Рішення підтримано. І про призначення законного представника дитині, яка залишилась без батьківського піклування.
Це по аналогії, бо це два брати.
Це два брати, да. Прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Рішення підтримано. Всі плюсики. Порядок денний вичерпано, оголошую засідання закритим. Дякую всім.